Дорогі друзі, раді вітати вас в Києві, спорткомплекс ОКІП. І протистояння в рамках п'ятого туру між командами SkyUp Київ Футзал 2, Альянс Київсько. Протистояння між командами зі Львова і Києва не перше у рамках цього туру. Розпочнемо з Альянсу. Сьогодні Антон Денчук у воротах, номер перший. Попередній досвід для нього був аматорський минулого сезону дивізіону. Ну і також Володимир Когут, доки Віталій Радевич на майданчику, в якій Морено зумів відзначитися, але зрештою команда його поступилася 3-6. Ось така остання зустріч. Перший Валерій Гайван, 27-й Олександр Ліфер і Владислав Завертаний, номер 22. Те, що у складі цієї команди побільше забили авіатори за суперників. Антон Денчук, він останнім часом до Альянса виступав у складі львівського NG Metal. Загалом, якщо казати про першу четвірку, то тут в підсумку бачимо тренером, гравцем в такому статусі. Дізнавайтеся деталі і допомагайте Збройним силам України. А тут Ткачов, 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 Ткачов! Є яка передача Господенко! Не забиває! Протистояти екс-гравцям навіть з досвідом виступу у складі збірної України. Мова про Кузя Радевича. І тут момент Олійник! В Полтаві забив у протистоянні з Харковом. І тут Нікітін! Який сейв! Гайван біля м'яча, також Олександр Ліфер. Двоє претендентів на те, щоб пробити. Ліфер пробиває! А тут Ліфер помилився! І момент, який Куч забиває! Не пробачає. 1-0 на користь Альянса, і бачимо, жодних питань бути не може. Навіть Нікітін! Нікітін пробиває перед собою! Атака від SkyUp Київ Футзал 2. Ткачов, Ткачов, 1 в 1. Котре розбирається з суперником. Гайван! 1-1. Ткачов все ж таки вдалося йому. Київ Футзал 2 на 14-й хвилині. Валерій Гайван відзначається забитим м'ячем. 1-1 вдається зробити рахунок рівним, при тому, що така комбінована четвірка була. Нікітін! Тут Радевича одного залишили. Зовсім Радевич! Радевич, але удар. Продовжується володіння через Буня. Так, ми почали про регалії персональних гравців казати, а тут Сніцаренко. Сніцаренко, вони вдвох з Завертаним. Сніцаренко на Завертаний удар. Гол!
SkyUp Київ Футзал 2 і рахунок стає 2-1. Ось так доволі швидко на майданчик повернутися. Нікітін. Нікітін! Нікітін помиляється! І тут пощастило, що недалеко вперед пішли його партнери. Шумен, Шумен з м'ячем, Шумен! Продовжується атака, є удар. Гол! Нікітін пропускає! 2-2! На 18-й хвилині і тайм-аут у нашій зустрічі бере Морено. Кусь пробиває! Дорогі друзі, другий тайм протистояння між командами SkyUp-Київ Футзал 2 та Альянс. 2-2 у нас рахунок. Ярмола якраз от в своїй буквально другій зміні таким чином виглядає в Альянса. Цімерман з'явився. Цімермана сьогодні ледь не вперше, здається, ми бачимо, але я от не пригадаю, щоб Цімерман виходив на Сніцаренко! Те, щоб голом завершитися в авіаторів, але у підсумку вдається забити. Цімерман! Він пробиває. Нікітін, Нікітін пробиває, Нікітін, атака другим темпом. Ось такі дії виконував. Не завжди є сенс так ризикувати, а от перекривати. Гравці SkyUp Київ Футзал 2, і тут перехоплення. Сніцаренко вже віддавав на Завертаного, вирішив головні чесноти використовувати. А такі у Віталія це гра 1 в 1, а тут Радевич. Радевич, він 1 в 1, звичайно, також чудово вміє діяти. Момент! Кусь як не забиває! А тут Суворов, удар! Скоро пробив. Денчук вдало зіграв, а тут далі стійка. І що в цій ситуації? Пенальті! Буньо проти Нікітіна. Ось це протистояння. Забиває Буньо. По центру пробив Володимир. І третій гол. Гайван. Гайван тут Кузь з м'ячем залишається. І ще один момент. Удар від Кузя. Удар! Добивання! Нікітін! Віддає на Ліфера. Не вдалося Валерію розхитати свого суперника, але зараз передача на Гайвана. Гайван 1 в 1. Гайван пробиває. Максимально перекривав йому кут обстрілу Суворова. Тут Ліфер. Ліфер, атака 2 в 2. Олександр Ліфер. Ліфер проти Кузя. Ліфер. Ліфер. Ліфер!
І тут Завертаний пробиває. Ліфер, є Нікітін, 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 є передача точно на Завертаного, Завертаний, є простріл! Побачимо, чим це все завершиться. Удар не точно справа від Нікітіна. І, друзі, на цьому поєдинок завершений. 3-3 нічия у протистоянні між командами SkyUp-Київ Футзал-2 та Альянс. Всім дякую, друзі, хто спостерігав за цим поєдинком. Для вас працював Богдан Ісаєв. Почуємося. Олексію Андрійовичу, нічийний результат, четверте очко команди за підсумками сезону. Ну, такий поєдинок, і суперник виходив вперед, і ваша команда два рази. Як підсумуєте зустріч, нічия, задоволені чи ні таким результатом?
Ну, не дуже задоволені, тому що вдома грали, тому що завжди намагаємось грати на перемогу, хотіли, але, ну, гра була бойова. Да, я вважаю, що другий тайм ми грали трохи гостріше і краще. Команді суперника було трохи важко, мабуть, фізично, тому що вони також з дороги. Але, ну, бойова нічия, що ми в цілому задоволені відносиною до гри і тим, що хлопці робили на майданчику.
Ну, напевно, прикрості додає те, як команда пропустила третій гол, такий, як кажуть, необов'язковий пенальті, кліше, якщо вживати.
Не обов'язковий. <laughs> Голи, мені здається, завжди всі, майже всі не обов'язкові. Тому я вважаю, нехай там подивляться після гри ті, хто має це робити, але мені здається, що там в живіт влучив м'яч, вони вдвох не бачили цей момент і поставили, тому що так, нехай подивляться, але все одно Альянс награв на свій гол.
Питання безпосередньо по воротарській специфіці гри. 16 років Арсенію Нікітіну, його на останній удар в матчі виводять навіть. Намагаєтесь більше над цим компонентом працювати, і наскільки він взагалі з психологічної точки зору готовий от такі вирішальні моменти використовувати, реалізовувати?
Ну, у нього просто, перш за все, є гарна якість, це його удар з лівої ноги, і руками, і ногами. Він непогано для свого віку дуже грає, але психологічно треба дуже багато разів вдарити для того, щоб потім попадати і забивати. І не такі майстри, як він, не забивають вирішальні удари. Тому нехай б'є, нехай б'є, для таких моментів і створюються команди, там, дублі юніорські, для того, щоб хлопці росли, помилялися і ставали гарними гравцями національної молодіжної збірної. Тому нехай б'є.
Наступний тур дербі чергове. Ну, перша ліга для київських команд – це такий чемпіонат дербі, можна сказати. Дуже багато таких матчів за громатом. Як тепер відійти від такого трошки прикрого, напевно, результату, тому що особливо молодь, напевно, це хлопці, які завжди хочуть перемагати. Як відійти і готуватися до протистояння з одним з лідерів чемпіонату?
Та нічого такого особливого. Ви ж бачите, який зараз чемпіонат в першій лізі, що хтось, як той самий Агромат, виграє з великим рахунком, а потім програє 1-9. Тобто тут команди приблизно рівні, тому хто там краще зіграє в конкретному матчі, той і виграє, тому що так, ну, десь команди, у всіх командах є такі більш грамотні гравці з екстраліги, які мають і можуть вирішувати якісь епізоди. Тому я не думаю, будемо готуватися в звичайному режимі, дивитися відео, розбирати суперника і виходити і грати. Нічого такого. Тут дербі майже кожен тур, тому не страшно.
Віталію, друге очко для вашої команди, друга нічия, поки що без перемоги Альянс у цьому сезоні. Але сьогодні і виходили вперед, і поступалися в рахунку. Як підсумуєте цей результат? Задоволені чи вважаєте, що втратили два очки?
Ну, ми стараємося в кожній грі перемагати, але є багато факторів, які ще насправді не дають так швидко розвиватися. І це не виправдання, а дійсно нам ще багато дійсно працювати над тим всім. Але ми сьогодні, звісно, що на виїзді, напевно, одним очком задоволені. В кінці вже було важко, ми все-таки не тренуємося кожен день, і це десь в кінці вже було видно, що SkyUp швидше і тут важко тому було протиставити щось. Але молодці дотерпіли, веземо одне очко до Львова, але розуміємо, що треба додавати. І хочеться вже перемоги, бо без перемог трошки важко психологічно і керівництву, і тренеру, і, думаю, гравцям.
Так, ви починали гру в 6 людей, грали, потім трошки пізніше додали решту виконавців. Наскільки задоволені цією кінцівкою, тому що той такий Ярмола забив дуже важливий для вашої команди другий гол наприкінці першого тайму.
У нас були проблеми з пропущеними голами в перші 10 хвилин. Я вирішив поміняти, довірити тим людям, які більше показують високий рівень. І я думаю, що більш-менш ця тактика спрацювала. Потім сталося, що ми перейшли четвірка на четвірку і грати, досвідчені проти досвідчених SkyUp і молоді проти наших пацанів з області. І воно дало як свої плюси, так і мінуса, бо пропустили. Але загалом хлопці молодці, хочу їх похвалити, але нам працювати і працювати.
Питання, якщо ми згадали ось про цих гравців, яких ви трошки пізніше кинули в бій, що там з Богданом Павликом, тому що такий моторошний епізод стався.
Треба обстеження робити. Я думаю, ми приїдемо у Львів і будемо робити обстеження. Надіюсь, нічого критичного, але ще хлопці доігрують, нас багато, вони футзал, велике поле ще доігрують. І десь, можливо, на фоні втоми десь сталося таке. Треба. Зараз, надіюсь, вже велике поле трошки відійде на другий план, і ми зосередимося всі тільки на футзалі.
Ну так, якщо брати загалом заявку вашої команди, вона, можливо, в чемпіонаті однією з найменших є, якщо саме глибину складу брати. Рецепт перемог за, скажімо так, не такої великої кількості гравців – це реалізація моментів, напевно, індивідуальна майстерність, якщо про першу четвірку передусім казати, де навіть і ви, і Тарас Кузь свого часу за збірну грали.
<laughs> Так, грали колись це було, але зараз, скажу так, ми стараємося допомогти, підказати, десь маємо на себе брати. Я хочу сказати, що Буньо, що мені і Тарасу Кузю, я там багато говорю за те, що рівень трошки відрізняється, але насправді я від них і від себе також багато вимагаю, бо тому що ми маємо тягнути за собою. І коли ми, наприклад, вдома з Десною граємо і ми не тягнемо за собою, не забуваємо 100% момент, то важко щось хлопцям сказати, бо вони тільки дійсно роблять перші кроки в професійному, бо ми таке, мені тяжко сказати, бо ми не кожен день тренуємося, але, напевно, професійно. Перша ліга зараз дійсно хорошого рівня, і тут зібрані хороші гравці і хороші команди.
Заключне питання. Спілкувалися перед вами з тренером SkyUp-Київ Футзал-2 з Олексієм Сагайдаченком. Сказали про київське дербі. Їх в першій лізі дуже багато, але от львівське дербі в першому колі якраз буде у вас наступного тижня. Як готуватися вже до наступного поєдинку? Я думаю, тут налаштовувати точно не треба. Додатково.
Ну, звісно, це львівське дербі, воно зараз тільки, можна сказати, перша зустріч наша з ним. І, ну, я думаю, завжди дербі і захоче виграти і найти, і ми захочемо виграти. Я думаю, і людей прийде, це буде неділя, наскільки я чув. Я думаю, прийде багато людей, буде цікавий матч, кожна команда захоче виграти, але я, коли ми граємо не один проти одного, я щиро вболіваю за львівську команду, за гравців, яких я знаю там, тому їм також бажаю успіху. Але коли ми вже будемо грати один з одним, я бажаю тільки перемоги Альянсу, скажімо так.
Дякую вам дуже.